Ісус Спаситель для тих, хто прийняв Його спасіння, так починав Юра свою промову про учнівство. Ісус вчитель для тих, хто приймає Його настанови і став Його учнем. Ісус наставник для тих, хто слухає Його голос і йде слідом за Ним. І покликав людей своїх та учнів. Цікаво, в Ісуса були люди свої чи й учні. Марка вісім чотирнадцять, хто перев... вісім тридцять чотири, хто перевіряє по тексту. І сказав їм, хто хоче йти за мною. Ви думаєте, там був ліс рук? Емоції втихли, вже десятки тисяч наїлися, чудеса побачили, знамена, воскресіння Лазаря, вже емоції втихли, вже всі, все, вже всі, вже, вже, вже всі аргументи, факти були перечитані в Єрусалимі і пересказані декілька разів. Вже все. Преса була вичерпана. Все, що хотіли написати, вже написали в інтернеті в, том, в той момент. Де вони там ще писали, де вони брали ці всі знання. І Ісус каже, зібрав людей, каже, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого. Господи, як це зректися самого себе? Це ж так не модно сьогодні. А потім ще каже, хай ще візьме свій хрест. А чого не благословіння дані, на хрест треба брати? Мало того, зректися себе, ми ж зрікаємося всіх, батьків, вчителів, ровесників зрікаємося. А Ісус тут каже, не треба нікого зрікатися, себе треба зріктись. Чоловіки дружин зрікаються, жінки чоловіків, діти батьків соромляться в старості, теж зрікаються. А Ісус тут повертає все і каже, друже, хоч будь моїм учнем, хоч іти за мною, зрічись себе. Нікого тобі не треба зрікатися вже все. Треба самого себе зріктися, щоб не відкинути своїх батьків, самого себе зріктися, щоб не вигнати свою дружину. Треба самого себе зріктися, щоб стати моїм учнем. Це буде один із признаків учнів Христових, зречення самих себе. А потім взяти ще хрест, на якому ти не будеш сусіда розпинати, а себе. Своє я, своє его, де треба буде з ним прощатися, де ти будеш кожен ранок вставати і будеш розуміти, що ти нормально встав з нормальної ноги. Просто треба хрест взяти, роз, роз, розіп'яти своє я, яке так виступає проти всіх.
Це теж один із признаків учнів Христових, вони носять хрест. Не просто на шиї, не просто на грудях, не просто десь на футболці, гарний малюнок. Вони носять цей хрест в житті, видно, що ти розп'яв себе своїми похотями і пристрастями, тому що Павло напише Галатійській, Галатійській церкві і скаже, всі, хто Христові, що зробили? Розіп'яли свої гріховні вчинки. Тому що я бачив людей з великими хрестами, а з одного боку ніж, а в другому кармані молоток. Проти людини, проти гідності людської. Аморальність, ще щось. Другий признак учня Христа – це хрест. Третій признак – іде хай за мною. І четвертий, те, що робив ще номер я. Хто покладе свою душу раді мене і Євангелії, то спасеться. Що таке покласти свою душу? Посвятити своє життя, свідчити про Господа. Свідчити про те, що зробив Господь в твоєму житті. Туди не треба нічого додавати. Туди нічого не треба прибавляти. Ісуса не треба рекламувати. Дехто думає, що Ісусу треба щось додати, то він будь-то недостатній. Ісуса все нормально, з самооцінкою. Його взагалі все хорошо. Він пройшов цей тиждень, коли треба було пережити сором, розп'яття, коли його відкинуть, зрадять, продадуть в кінці, руки вмиють, уб'ють. Йому це все, він це все, смерть. Він це все пройшов. А нам треба буде пройти, щоб бути його учнями. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, а душу свою занепастить або загубить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним грішним родом, того й син людський посоромиться, коли прийде в славі свого Отця з ангелами святими. Прийде той час, друзі, він прийде. Я хотів би, щоб ми його зустріли в нашому ще віці. Що він прийшов, і ми ще тут трошки з ним побули. Побачили, як він порядки наведе на цій землі, якщо дасть Бог. Ніхто не знає того дня, коли він прийде. Але він прийде. Він обов'язково прийде. Весь світ буде, написано вже, коли всі зберуться, потім оточать Єрусалим, понаганяють туди супертехніки різних, штучний інтелект, будуть там роботи, і всякі танки, і пророки навіть не могли описати, що тільки там буде, і жуки великі, і дракони великі, всяка така техніка буде, що навіть пророки казали, такого ще не бачили, не чули. Але всі зберуться там.
І написано, явиться він. А знаєте, що явиться? Бо той народ покличе до нього. І він прийде за своїми Ізраїлем. А нам, язичникам, час даний Господом зараз. Привив нас Бог до цієї лози між ними. То дякуємо Господу, що ми можемо бути тут учнями Його. Зректись себе, взяти свій хрест, йти за ним і свідчити про нього. Не соромитися цього перелюбного віку. На цій ноті хочу завершити. Що ви кажете там?
Амінь.
Тому дуже добре, що ми в цьому житті, при своїй свідомості, стали його учнями, прийняли Христа тут, на цій землі. Як це робиться? Як приймається Христос? Коли ти в молитві своїй звертаєшся до Нього, просиш Господа, війди в моє серце, війди в моє життя. Це не релігійний якийсь обряд, чи якийсь акт, це акт віри. Коли людина звертається своїми словами, як дитина, мама, мама. А через рік згадує, що ще є тато. Тато. Коли починає. Так само ми, коли народжуємося від Бога, для Бога, ми кажемо, Авва, Батько, Отче наш, Дух Святий, Господь наш, Спаситель наш, Учитель наш, Володар наш, Владика наш. Тому до нього треба ось так звертатися, не соромитися. І обов'язково Він прийде і дасть нам відповідь. В когось було, може, день народження, ми помолимося за вас ще благословим, хто святкував день народження.
Юрій сьогодні Соломатіна наша.
Юра, дядь Юру помолимося, в Норвегії наш брат. Ще, може, хто святкував. Давайте встанемо, подякуємо Богу за сьогоднішнє зібрання. Господь, ми дякуємо Тобі за це прекрасне зібрання, Господи, де ми ще раз і ще раз собі нагадали, що честь бути Твоїми учнями, яких Ти обрав особисто, які відгукнулися на Твій голос, які почули Твоє Слово, Господь, і пішли за Тобою. Дякуємо Тобі.
За те, що Твоє Слово звучить в наше серце, і ми народжуємося для Тебе. Ми пробуджуємося, ніби просинаємося, що ми не самі, ми не полишені якоюсь долею, чи батьками нашими, чи рідними, чи близькими, хто як прожив це життя. Ми розуміємо і усвідомлюємо, що над нами є Ти, Бог великий, який тримає все в своїх руках. І жодна волосина не може бути в нас випасти з голови без Твоєї волі, бо все пораховано Тобою, навіть подих наш. Ти знаєш, скільки раз ми вздихаємо, скільки раз ми повітря можемо ковтати, насолоджуватися, бо Ти вдихнув життя в нас. Господи, я Тобі дякую. А найбільше я Тобі дякую, Господь, за молоде покоління, Господи, яке Ти піднімаєш, яке свідчить про Тебе, яке говорить про Тебе, Господь, яке усвідомлює, Господи, своє походження від Тебе. Благослови його, Господь. Благослови наших дітей, благослови підлітків, юнаків, дівчаток, хлопців, благослови. Хай вони учаться від Тебе, Господь. Так як Ти був, відвідував синагогу, вчив, і всі дивилися на Тебе і дивувалися, звідки така мудрість, а Твій дух наповняє сьогодні нашу молодь, і ми це бачимо, Господь. Благослови їх, Господь. Хай вони розвиваються в піснях, в творчості, Господи, в своїх дарах, талантах, благослови їх, щоб вони в кар'єрі зростали, щоб вони мали благословення фінансове, матеріальне, побут мали, все. Благослови їх, Господь, благослови їх, щоб вони одружувались, не боялися створювати сім'ї, щоб вони йшли завтрашній день, знаючи, що Ти Бог, який попереду проведеш їх через всі виклики, які стоять перед ними, і щоб вони не жили в страху, а мали віру і відвагу дивитися вперед у майбутнє, а не керувалися страхами чи новинами сьогодення, щоб керувалися Твоїм Словом і Твоєю благодаттю. І могли сказати у всякий час, якщо Бог за нас, то хто проти нас? Що якщо Богом прописане моє майбутнє, його ніхто не може відмінити. Ніякі парламенти, ніякі влади, ні сили, ніхто не може відмінити те, що Бог постановив на мою долю і на моє життя. Слава Тобі! Господь, хвала Тобі за це. І ми просимо Тебе, я прошу Тебе за всіх, хто прийняв рішення бути Твоїм учнем. Зречись себе сьогодні. Скажи, Господи, я зрікаюсь свого я, яке було вище всього, сиділо на престолі і не давало місця Богові. Я зрікаюсь свого я в сім'ї, в родині.
В церкві, в суспільстві. Я даю тобі це місце, Господь, щоб ти мене провадив, давав мені твою мудрість і вів мене, Господь. Дякую тобі, Господь. Давайте в цій пісні разом подякуємо Богові, прославимо Його.
Вся шана, вся слава, уся хвала землі, дари всі, вся влада достойному тобі. Вся шана, вся слава, уся хвала землі, дари всі, вся влада достойному тобі, вся шана, вся слава, уся хвала землі, дари всі, вся влада достойному тобі, вся шана, вся слава, уся хвала землі, дари всі, Вся влада достойному тобі, вся шана, вся слава, уся хвала землі, дари всі, вся влада достойному тобі, вся шана, вся шана, вся слава, уся хвала землі, дари всі, вся влада належить все тобі. Захоплений, захоплений, захоплений. Захоплений, захоплений, захоплений для них.
Прославляємо тебе, Ісус. Славимо тебе, Господь.
Вся шана, вся слава, уся хвала землі, дари всі, вся влада достойному тобі, вся шана, вся слава, уся хвала землі, дари всі, вся влада достойному тобі, вся шана, вся слава, уся хвала землі, дари всі, вся влада достойному тобі, вся шана, вся слава, уся хвала землі, дари всі, вся влада достойному тобі.
Отче наш, сущий на небесах,
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.